Друзі, всім привіт! Мене звати Маргарита. В цьому відео поділюсь з вами секретами, як же зробити своє материнство щасливим. В мене п'ять діток, і в мене є деякі моменти, які мені допомагають і які дозволяють мені бути більш щасливими, і я хочу з вами ними поділитися. І так, найперше, найголовніше – це, безумовно, наш фокус на собі, наш, наша увага самой собі. Тому що якщо ми недополучаємо любов, якщо ми не доприділяємо собі до потрібної уваги, то, відповідно, ми не можемо бути на сто процентів щасливими, відповідно, ми не можемо стільки дарувати любові, радості, енергії нашим ближнім і, і оточуючих на нас людям. Тому дуже важливо мати фокус на собі. Більш подробно я розказую це на, на моєму курсі, який скоро стартує, тому якщо вам цікаво, підписуйтесь на, на цей канал і підписуйтесь на мій телеграм-канал, на, в Instagram, де я буду, там також буде пару безкоштовних уроків, тому приєднуйтесь. Перше, це наповнити себе, розуміти, чого я хочу, тобто питати себе часто, а чого я хочу зараз, в даний момент, закривати очі, прям себе питати. Також дуже допомагає медитація, в, в йога або вправи на гнучкість, спокійні вправи такі, які б допомагали більше відчути своє тіло, більше відчути себе. Друге, це треба, так сказати, класно, не треба, а класно давати багато любові своїм рідним і близьким і давати правильної любові. Правильної любові це, напевно, про те, щоб не задушити цією любов'ю, тому що избиток її теж погано. Класно про любов розповідає книжка «П'ять мов кохання», яка допомагає зрозуміти, яка ж мова кохання в моєї людини, в моїх дітей, в мого коханого чоловіка, і краще давати цю любов. Автор розказує про п'ять мов кохання, і де він подробно розказує, що кожній людині потрібна, ну, якщо так коротенько розказати про це, що кожній в кожній людині є п'ять мов основних, які потрібні, але одна та, яка лідіруюча, на якій треба найбільше розмовляти. Із п'яти мов це у нас поміч, допомога, це в нас слова і компліменти, слова похвали, компліменти, час, дотик і подарунки.
Тобто, якщо, наприклад, основна мова кохання – це подарунки, то, значить, для цієї людини дуже важливо, щоб їй дарували подарунки. Тобто це для неї вияв любові. А якщо для людини більш важливо час, тобто для неї дуже важливо, щоб саме на цій мові говорили якнайбільше. І коли ми знаємо мову нашої дитини, ми можемо більше дати їй цій любові, саме такої, якої вона хоче. Тому що буває, якщо, наприклад, у нас з мамою однакова мова кохання, і тому я завжди відчувала, що мене мама любить дуже-дуже сильно. А, вот, і мені здається, оце батьки інколи просто, коли у нас не співпадають мови кохання, ми можемо просто давати ту любов, яку ми вважаємо найбільше, яка нам найбільше потрібна, да, і ми таку саму даємо, а в, а в дитини інша мова кохання. От, тому мені здається, дуже важливо це оприділити. Книжка називається «П'ять мов кохання», і тест так само називається, можна його знайти в інтернеті, пошукати і знайти. Вот, тобто давати оцю правильну любов. Також важливо давати обійма, обіймати дитину, особливо коли вона йде в школу, зі школи або кудись пішла, потім прийшла. Вот, і ну, якомога більше це давати, відповідно, чим менше дитина, тим і більше це потрібно, чим старше, це має бути теж дозовано, відповідно, так само дитині це має бути в радість. Якщо вона не в радість, то, то значить поступово вибудовувати так стосунки, щоб дитині це, ці обійми були в радість. Значить, десь, десь ми загубили цю ниточку, чому дитина не хоче нас обіймати. Бо, як правило, діти це все роблять дуже з великим задоволенням. Кожен етап дітей в різні їх періоди, він різний. І складно сказати мені, наприклад, з ким легше, з самими меншими дітками або навпаки самими старшими. Кожен вік по, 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 ну, дуже, дуже різний, і в кожному з цих періодів є щось дуже легке і класне, і приємне, а щось, як би, скажімо, те, над чим треба працювати. В будь-якому разі діти – це наші, скажімо так, як дзеркала, і вони, як правило, підсвічують те, чого ми не хочемо в собі признавати. І, тобто в стосунках з дітьми, взагалі стосунках зі, зі світом багато чого є такого, що не, не тільки як психологія, да, багато чого є такого езотеричного. От, і мені подобається і психологія, і езотерика, і е, воно все, і там закони карми, мені здається, це все дуже так от, ну, взаємопов'язано. І, і якщо, якщо брати з кожної науки те, що нам відгукується, і втілювати це в життя, і бачити, і коли, ну, і бачити класні результати, і ділитися ними.
А от, саме тому я з вами ділюся тим, тим, що мені допомагає. Тобто будь-яка ситуація, яка відбувається в домі, це в першу чергу задавання собі питання, чому я це бачу, що я зараз відчуваю, і як я можу це вирішити, да? Допустим, те, що комусь чомусь потрібна допомога, відчувати це. Тому що я впевнена, що діти не просто так приходять в цю сім'ю, і якщо і ваша дитина вас не просто так вибрала, і ви для неї найкраща мама у світі, тому що вона вибрала вас. І оце, мені здається, дуже важливо завжди пам'ятати, що, що, що діти нас не просто так вибрали, і що те, що вони в нас є, це вже дуже класно, і те, що ми їм передаємо, це вже дуже цінно. І, опять же, повертаючись до себе, да, хочу сказати, що дуже важливо працювати з собою, тобто читати книжки, які допомагають краще пізнати себе, краще розібратися в психології, краще розібратися в законах Всесвіту, краще ну, забрати свої установки старі, які нас тормозять, тому що в кожного у нас є якісь моменти, які нас тормозять, тормозять розвиватися, гальмують нас щось робити. А вот, і з тим класно розібратися, тому що ми дітям то саме транслюємо, то саме їм розказуємо в те, що віримо ми. І щось ми їм даємо хороше, а щось таке собі. І якщо ми відчуваємо, що в нас оце є таке собі, то краще його позбутися зараз, щоб не давати його далі дітям, а діти свої далі понесуть дітям. Тобто, чим краще ми стаємо, тим краще і більше ми можемо дати своїм дітям. Тому що, що б ми не говорили, що б ми не робили, ми навіть як, ну, тобто все, що ми робимо, це найбільший приклад. Да? Не те, що ми говоримо, там, не їж це, а я сама втіхаря буду ці чіпси їсти або ще щось. Тобто, або не роби це, але я сама це роблю. Да? Тобто, те, що ми говоримо, ми маємо і робити, тому що так воно не працює. Якщо ми говоримо, але це не робимо, то значить, значить воно не буде діяти. От, тому тут дуже важливо от це просто тотальний контроль за собою, але тотальний контроль за собою з любов'ю до себе. Да, я не ідеальна, але я намагаюся, я стараюся, і я вже краще день від дня отак до себе ставитись, як найдорожчої людині у світі. Далі повертаємося до дітей. Важлива обійма, важлива дисципліна, тобто сказати, що у нас є такі-то, такі-то правила, да, і самі ми їх теж дотримуються. Режим сну, що ми лягаємо раніше і встаємо раніше. Це важливо для нашої нервової системи, це важливо для нашого мозга, це важливо для нашої краси і для всього, для всього, для всього. І так само, коли ми лягли раніше, нам легше встати раніше, ми почуваємо себе більш бодрими, у нас більше енергії, сил, у нас більше часу на те, щоб зібратися, більше часу для того, щоб зробити якусь важливу домашню рутину, навіть не роботу, а таку от для мами це важливе ранкове наповнення. Це от медитація, візуалізація, йога, прописання ранкових сторіночок. Тобто це все дуже важливо і це все дуже наповнює і дає сили і енергії. Тоді, коли прокинаються дітки, нам їх просто ми хочемо обняти, поцілувати, тому що ми себе вже нагодували цією любов'ю, і нам хочеться цією любов'ю поділитися з усім світом, зі своєю сім'єю, з усім світом. Тому це дуже-дуже важливо.
Наступне, необхідно привчати дітей до того, щоб вони були самостійними. Ну, тобто, відповідно, настільки, наскільки це можливо для їхнього віку. Тобто, якщо дитина вже може сама ходити в школу і цей шлях безпечний, то не треба в неї забирати цю можливість, пусть вона це робить і йде туди. А якщо нам страшно, то це треба пропрацьовувати, тобто треба розбиратися, чому нам страшно, чому ми переживаємо, чому ми не довіряємо світові і так далі. А, вот. Але, опять же таки, робити це поступово і з любов'ю для себе. Якщо у вас зараз це, те, що я зараз говорю, це у вас визиває бурю емоцій, це дуже добре. Будь-які емоції, які викликають нас негативні або позитивні, це питання до себе. Чому це в мене викликає таку бурю емоцію, що не так з цим, чому мене це тормозить, да, чому я маю все контролювати. Можливо, це із-за того, що я маю бути дуже важливою. Тобто, якщо я не буду водити дитину в школу, значить, я вже не потрібна на цю роль, я не потрібна на роль мами, або я вже не роблю щось важливе для своєї дитини. Да? Тобто, це теж якісь такі питання собі. Мені також допомагало ще, якщо це просто такий, як би, страх, дійти, додивитися цей страх до кінця, тобто побачити, а що, ну, чого я найбільше боюся. Бо буває таке, що якийсь страх, він настільки прямо сковує, що ми не можемо далі рухатись, не можемо далі думати. Тоді в цей момент а, необхідно закрити очі, додивитися цей фільм до кінця, пройти до кінця і зрозуміти, що все не так страшно, а, і просто відпустити. Це для того, щоб просто це відпустити. А також мені допомагає якби накрити дитину таким якби жовтим захисним ковпаком, і я відчуваю, що він захищений моєю енергією, з ним обов'язково все буде добре, і безумовно вірити, і безумовно відчувати своїх дітей. Якщо дитина зараз ще не готова бути самостійна в тому, щоб дійти до школи, то значить почекати, да, дати їй час, дати час собі на те, щоб ми спокійно могли відпустити дитину, піти на гурток або в школу в тому віці, в якому ми відчуваємо, що це вже можна робити, і в якому ми і дитина до цього готові. А наступне, також самостійність це не тільки в тому, щоб доходити до місця, ну, до школи, або туди, куди, або там магазин, да, біля дому. Вот. А і в тому, щоб вдома так само там одягнутися, якщо дитина вже може одягнутися, да, щоб приготувати собі сніданок, ну, і ми мож, і ми можемо забезпечити безпеку на кухні, да, тобто ми знаємо, що плита достатньо безпечна, або вона відповідає тому віку, що дитина вже може це зробити. Якщо дитині сім років, вона вже, ну, достатньо доросла для того, щоб зробити е, якусь там, не знаю, бутербродик собі зробити, е, порізати, там, не знаю, щось елементарне, якимось достатньо безпечним ножиком, да, тобто, щоб це був маленький ножик, не дуже гострий, і, і вона там могла собі відрізати помідорчик, огурчик, е, вот, і зробити бутербродик. А вот. Ну і відповідно, чим старша дитина, тим вона вже більше може сама приготувати і макарони, не знаю, щось запекти в духовці, там, овочі.
фрукти помити і з'їсти, ну і так далі. Тобто, по мірі того, як дитина доросліша, вона може це зробити. Вот. І є теж обов'язки по дому, які я вважаю, що, ну, как би, необхідно для помі-, для помочі мамі і для того, щоб дитина теж відчувала, що є якісь обов'язки по дому. Це, ну, я думаю, що це має в день займати десь там хвилин десять-двадцять, наприклад, там десять, десять хвилин утром, десять хвилин вечором, для того, щоб мамі допомогти. От, наприклад, у нас троє старших діток, у них є обов'язки. Один за посуду відповідає, другий за те, щоб попилісосити в кухні, тому що там у нас ковролін, це жахливо в кухні ковролін, але ми знімаємо цю квартиру і поки що воно так, це дім. Вот. І третє – це кинути в стиральну машинку і витягнути, розкласти його.
Одяг.
Вот, відповідно, це все теж, ну, как би не так багато часу займає, але це теж важливо. Я їм, звісно, теж на всіх цих етапах десь допомагаю, тому що десь вони там потребують допомоги, але не завжди, десь вони можуть самі з цим справитися. Але вони знають, що в них є ці обов'язки, вони періодично теж міняються. Наступне правило, да? Якщо правила, то значить ми їх не порушуємо і, наприклад, якщо ми кушаємо тільки на кухні, значить всі кушають тільки на кухні в комнату, ми не несемо їжу. Так, наступне, час проведений разом. Да? Мені здається, теж от, час проведений всією сім'єю, він дуже цінний для всіх, для всіх, але тут теж важливо знати, що люблять, що любить кожна дитина. І максимально зробити так, щоб це разом, коли ми пішли всі гуляти, або разом наша поїздка, вона була максимально для всіх комфортна і класна. І для старших, і для молодших максимально хороша. І в той же час намагатися, щоб для кожної дитини там уділяти час. Хотіла дуже, поки що у нас цього так ще немає, щоб кожній дитині, наприклад, там понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, кожній дитині була там година свого часу, наприклад, і з мамою, і година свого часу і з, і з, і з татом. А, вот, і, і це такий індивідуальний час, де ми можемо поговорити. А, і мені здається, це дуже класно. І, допустим, кудись з дитиною тільки з одною піти, але, відповідно, на той момент треба організувати так час, щоб інші дітки теж були е, десь задіяні і їм було весело і добре. Наприклад, один з батьків іде з одною дитиною, а інший залишається з іншими дітками вдома, а от, або з іншими кудись йде. А от, і мені здається, цей індивідуальний час, він теж дуже-дуже важливий, і навіть протягом дня теж важливо там бачити, якій дитині зараз потрібен це індивідуальний час. І взагалі будь-які розмови класно проводити теж з дитиною, коли ну, сам на сам, да? Тобто не тоді, коли всі теж рядышком знаходяться поряд. Тобто, щоб це був час і разом, і індивідуальний час, мені здається, це дуже важливо для відчування оцієї любові. І тут теж являються якісь такі, як би сказати, секретики, або чимось ми можемо поділитися, або, допустим, по, по, по двоє там десь піти з татом, меншою групкою, ніж, ніж зазвичай. А вот. І м, тут от важливо, щоб кожен е, сказав, що б, як би він хотів з кожним з батьків, з батьків провести час.
І так, про обійми сказали, про дисципліну сказали, про правильну любов сказали, про наповнення мами сказали. Це вже дуже-дуже багато. Сьогодні це все для цього відео. Але в мене багато ще я можу чого розказувати про дітей, про материнство. Тому дякую вам величезно, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, будь ласка, дайте мені, мені про це знати, це мене дуже мотивує. Розкажіть про ваш досвід, що вам допомагає бути щасливою мамою. І також напишіть, про що би ви хотіли ще почути від мене. Я вас всіх міцно-міцно обіймаю, бажаю чудового, прекрасного дня. І пам'ятайте, що ви найкраща мама для своєї дитини. Я вас обіймаю. До зустрічі. Пока-пока-пока.